17 вересня в Україні відзначають свято День рятівника. Дата збігається з днем вшанування ікони Божої Матері «Неопалима Купина», своєрідною святиною для людей, які борються з вогнем, до якої найчастіше зверталися в надії на захист від пожеж. Щоденно виконуючи бойові завдання, ризикуючи власним життям, рятувальники самі потребують Божої опіки та захисту. 16 вересня з нагоди святкування професійного свята Дня рятівника співробітники Жовтоводського міського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України провели урочисті заходи, які відбулись на базі 38-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області. Привітати вогнеборців із професійним святом завітали міський голова Василь Тарасенко та настоятель храму 12 апостолів отець Олександр.
Нехай береже нас.
За сумлінне виконання своїх обов'язків були вручені грамоти та подарунки рятувальникам і висловлені найкращі побажання подальшої наснаги у нелегкій професії рятувальника.
Первоукраїнському
Під час заходу присутні пригадали історію створення та становлення пожежної служби міста, а також колишніх працівників, які багато років присвятили службі у пожежній охороні. На сьогоднішній день у Жовтоводському гарнізоні Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій працює 98 чоловік особового складу та на озброєнні є 6 одиниць основної та спеціальної техніки. Бажаємо всім жовтоводським вогнеборцям міцного здоров'я, родинного благополуччя, щастя, миру, злагоди, здійснення мрій та бажань.
Я хочу пожелать, ребята, сухих вам рукавов, самое главное, мирного неба в нашей стране, чтоб пенсионеры получили наконец-то достойные пенсии. С праздником!